Це жорстоко і незбагненно, може, в цьому й моя провина.
Дві години назад за мене невідомий солдат загинув.
В нього холод, а в мене протяг. В нього нуль, а в мене справи.
Пролилися на теплий одяг. У нього кров, а у мене кава.
Вітер бавиться, дощ скажений не вгамується у долині.
Дві хвилини назад за мене невідомий солдат загинув.
У мене ліжко, а в нього вирва й переляканий крик зозулі.
В мене раптом в висках заболіло, а у нього чотири кулі.
Так жорстоко і так буденно, мов життя й потойбіччя змова.
Дві секунди назад за мене невідомий загинув знову.
Вітер бавиться, свище хижо, мій годинник гуляє всюди. Рік, хвилина, година, тиждень, дві секунди, одна секунда.
Пам'ятаймо, браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки ніколи не ставала на коліна, не піднімала руки до гори. І знаймо, любі браття, що Вкраїна за всі роки, за всі віки лиш перед Господом ставала на коліна і піднімала руки до мольби.